Не завжди тортик має бути солодким. Сьогодні хочу приготувати свій улюблений печінковий тортик. Він такий ніжний, а всі секрети, як я його готую, дивіться. Беру курячу печінку, так я її змільчаю, наливаю молоко, яйця, сіль, перчик, мука. І все це я буду перебивати погружним блендером. Це швидко, надійно. Тепер буду це все збивати. Додала олії, ще раз перебиваю і буду смажити печінкові млинці. Ну хіба це не краса? Сковорідка в мене двадцять два діаметра. Моркву і цибулю протушкувала і відварюю яйця. Саме вони дають цю ніжність. Тепер буду збирати наш тортик. Ось так намащую кожен млинець. Ось такий смачний печінковий тортик у нас вийшов.